Дорогі брати і сестри, вітаємо вас на проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Сьогодні ми разом з вами прочитаємо Євангеліє від Луки, 6 глава, з 1 по 10 вірш. Одного разу в суботу проходив Ісус нивами, і зривали учні Його колоски і їли, розтираючи їх руками. Деякі з фарисеїв сказали їм: «Навіщо ви робите те, чого не можна робити в суботу?» І сказав до них Ісус у відповідь: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були із ним? Як він увійшов в дім Божий, і хліби предложення взяв і з'їв, і дав тим, хто були з ним, а їх не можна було їсти нікому, крім священників. І сказав їм: Син людський є господарем і суботи». Було ж і в другу суботу увійшов він у синагогу і навчав. І був там чоловік, і рука його права була суха. Стежили ж книжники і фарисеї, чи не зцілить він у суботу, щоб знайти звинувачення проти нього. Він же знав помисли їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: «Підведись і стань на середині». Він же, підвівшись, став, і сказав Ісус до них: «Запитаю вас, що можна в суботу? Добро робити чи зло робити? Душу спасти чи погубити її?» І, обвівши їх усіх поглядом, сказав їм: «Простягни руку твою». Він так і зробив, і стала рука його здорова, як і друга.